Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата у чарівному світі вечірньої казки.
Привіт, привіт, друзяки! Безмежно радий вас всіх бачити.
Як у тебе, Гоша, справи?
Чудово, чудово, Яно! Сьогодні ходив з мамою гуляти до парку. Та так трішки е, засумував там, от у парку. От, от.
А чому? Щось трапилось?
Та, та, та так, от, то зараз на дворі дуже холодно, то зима, скрізь сніги, холод, вітри. А парком бігають такі маленькі-маленькі білочки. Я їх, до речі, годував горішками. А, а вони такі милі, їм, напевне, і там у парку холодно, а? Ой.
Ну, Гошо, а що поробиш? Така пора, тільки підгодовуючи тварин, можемо їм якось допомагати.
Так, Яно, але це ще не, не, не все.
А що ще було?
Ну, коли я горішками підгодовував білочку, я побачив котика. Такого, такого чорно-білого котика. Він ходив по сніжку своїми маленькими лапками, обтрушуючи їх від сніжинок, а вони прилипали до шерсті. І, і тут я пожалкував, що не взяв з собою бутерброд. Адже ним міг нагодувати цього котика. Він би його з'їв, Яно. Мені так шкода цих тваринок. Вони зараз мерзнуть, ходять голодні. На них ніхто і не зважає.
Чому ж, Гоша? Є такі добрі люди, от, наприклад, як ти, які будуть їм виносити їсти, які можуть, наприклад, надати їм житло, забрати до себе додому і пригріти, або ж, наприклад, віднести до притулку.
Так, це, це звичайно так, Яна, але от як же взагалі от вони виживають в таку пору? От як вони пристосовуються, а?
Ну, Гоша, бач, так і виживають, десь там приткнуться, десь там сховаються, там їх хтось погодує, там хтось забере додому. І так, в принципі, і тваринки виживають. А, наприклад, для пташок так люди роблять годівнички.
Годівнички?
Угу.
А що це? Можливо, і я зроблю, а?
Ой, ну, будеш молодцем, якщо зробиш, Гоша. Дивись, годівничка – це такий будиночок, але без стінок, куди люди насипають зерно або, наприклад, крихти хліба і вішають на дерева.
Ага, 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 ага. Здається, я, я зрозумів. А потім тваринки прилітають і їдять, так?
Вірно, молодець.
А от, а от мені цікаво, як виживають ті тваринки, які взимку впадають в сплячку? От як вони можуть всю зиму не їсти? Це ж і від голоду можна померти, а?
Е, ну, це тваринки, наприклад, як ведмеді, змії або жабки, вони запасаються жиром. Тобто перед настанням холодів вони починають дуже-дуже багато їсти, відкладається в них жирок. І тому їм цієї енергії вистачає на всю зиму. І тому вони не хочуть їсти.
Ой, як цікаво! Як, як цікаво, ти сказала, Яно, а якщо я багато-багато буду їсти, І, і буде багато жиру, я теж зможу спати всю зиму.
М-м, навіть не знаю, Гоша. Тут потрібно проводити експерименти, тобі скажу.
Добре, добре, я над цим подумаю. А, а всім тваринкам треба навчитися так робити, щоб зимою не шукати, що поїсти.
Ти подумай.
А, Яно, слухай, а може подивимося мультика, щоб він допоміг нам зрозуміти, що до чого.
А чому? Давай подивимося.
А давай.
Да, тоді всім приємного перегляду.
Температура падает.
Гав, что там у них случилось? Что там у вас падает?
Температура. Она действительно падает.
Падает. Сейчас упадет. Ложись! Уже упала? А в кого попала? А чего?
Снежинки. Ничего, и это переживем.
Снежинки. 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 Снежинки, снежинки, снежинки. А, пси, пси.
Снег. Зима начинается. Эх.
Холодно.
Да, в такую погоду собака и от плохого хозяина не уйдет. В такую погоду без хозяина беда.
А, а кто это хозяин?
Хозяин? Хозяин это... это... Эх, да разве расскажешь?
А где его взять, хозяина? А где они водятся, эти хозяины?
Не хозяины, а хозяева. Вон там.
Пошли!
Эй, вы куда?
Мы решили себе хозяина взять.
Ну-ну.
Фух, я больше идти не могу. Тогда давай поедем. Как же оно поедет? Оно не поедет. Почему не поедет? Да потому что без колес. Ой. Ой-ой. Поехала! Ура! Здорово!
Гоша, що це такий задуманий сидиш?
А, а, насправді роздумую над тим, як можна допомагати тваринам. От, адже знаєте, як я їх люблю.
От тільки не кажи, що ти надумав відкрити притулок для тварин.
Так не думав, не думав. Просто думав, як би це все сформулювати. Так і зроблю. І, і, в, і, і в нашому не буде от жодної тваринки, яка б шукала собі притулок, чи блукала б там у пошуках їжі. От.
Ой, знаєш, Гоша, я тобі бажаю успіху у твоїй справі.
Ой.
Ой-ой! Поехала! Ура! Здорово! Ишь ты, интересно, как они сюда попали? Это он про нас? И хозяина у них нет. Ну, конечно, про нас. Они очень даже хорошие, просто замечательные. Ну, раз хозяина у них нет, значит, будут мои. Мы согласны. Вот Хозяева. Ой, сколько! Выбирай. Гав, Гав, где ты? Не знаю! Ой-ой.
Вы что тут делаете?
Мы себе хозяев ищем. Ой, я беру котенка.
А я щенка.
Прощай, Гав. Прощай, Шарик.
Чего это они, а?
Расстаемся с тобой навсегда. Навеки. Да мы же в одном подъезде живем. Двери напротив. Мы к вам. А мы к вам. А, а нас нет дома. И нас тоже дома нет.
Что же нам делать?
Вот именно. Что?
А давайте, давайте поиграем во дворе, пока кто-нибудь из нас не вернется домой.
Дякую, дякую, Яна, за цікавий мультик. Я просто задумався над цією проблемою і трішечки відволікся. Ой.
Ой, ну нічого, Гоша, ти зараз підеш додому, ляжеш в ліжечко, будеш спати, відпочинеш, а на ранок прокинешся повний сил і енергії, і нових ідей.
Ага, і спробую вже сьогодні почати наїдатися. Ой.
Да, ну то що, будемо вже прощатися з малятами, правильно?
Будемо, будемо, так, так, малята.
Да?
Ми з вами сьогодні вже прощаємося. Ви вкладаєтеся у ліжечка і не забувайте, що завтра ми знову з вами зустрінемося.
Так, а сьогодні нехай вам насняться найгарніші, найказковіші та найчарівніші сни.
А до Нового року залишилося вже скільки? двадцять днів. Ось так.
Так, правильно, на добраніч, малята.
Bye-bye!